Всім привітик! Так, сьогодні тестую шампунь твердий. Твердий шампунь ось так виглядає. Багато було запитань, чи він класний, т д т п, бо кажуть, що е, якщо користуватися твердим шампунем, то е, волосся буде не так жирніти. Е, зараз я показую, як це робиться. Намочуємо спочатку водичкою гарно волосся. Він гарно піниться. Там, до речі, класний склад, мені подобається склад. З приводу того, що волосся тримається чистіше, довше, це неправда. Тому що в мене я не побачила такого ефекту, щоб воно трималося чистіше, довше. Мені подобається, що тут натуральний склад, що тут, до речі, немає тих шкідливих сульфатів. Ним зручно користуватися, і оце намилювання одного достатньо. І так, дійсно, після промивання цим твердим шампунем волосся скрипить чисте. Так, я намилила і змиваю гарно. Я допускаю те, що волосся може довше тримати чистоту після трошки тривалішого використання, ніж я використовую, бо я використовую лише тиждень. І що ще хотіла сказати? Промокую полотенечком перед використанням бальзаму. І ще вам е, покажу дієвий бальзам-кондиціонер, мій улюблений. Закінчується вже. Вже закінчується.
Він такий жовтенький. Так. Тож, якщо ви хочете використовувати твердий шампунь, без питань, обирайте той, що вам підходить. Склад у нього класний, натуральний. Я тут это, рекламувати якийсь окремий бренд не буду. І що ще хотіла сказати? І так, мені подобається, що зручно користуватися, натуральний склад. І, можливо, в подальшому все-таки дійсно волосся не прийдеться так часто мити, як я. Я мию е, через день. Але, судячи з, е, е, з розповідей клієнтів та з мого досвіду, для тонкого волосся мити з періодичністю через один день <laughs> це нормально. Тому так. Так, я гарно нанесла бальзам і я ретельно змиваю водичку. І все. Так, окей. До зустрічі в наступних відео.